Про особливості викрадення національного багатства українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про викрадення національного багатства. І багато хто розуміє, що щось з такого розряду відбувається, але я хочу поставити отакий певний ключовий акцент. Якщо вдирається злодій в хату, вас там немає, він викрадає ваше майно, ви розумієте, що відбулася крадіжка. Там звертаєтесь до правоохоронних органів, там ще щось. Ну, але це крадіжка. В Кримінальному кодексі передбачено. Крадіжка – це таємне викрадення майна. А якщо воно відбувається не таємне? Якщо для того, щоб вас обікрасти, не треба влазити до вас в житло, в будинок чи в квартиру. А якщо обкрадають мільйони українців, якщо обкрадають весь народ, але обкрадають таким собі політико-економічним методом. Продажні дегенерати в Верховній Раді приймають законодавче підґрунтя. І наплювати всім, що це законодавче підґрунтя може суперечити Конституції. Ну, от є тринадцята, чотирнадцята статті Конституції, які говорять про національне багатство і про те, що земля є основою національного багатства. Але дегенерати, зелені, шоколадні і пінчуківський голос разом вночі під час карантину голосують за розпродаж української землі. Що таке цей розпродаж української землі, який започаткувався? Це поступове перетікання української землі від українців в чужі руки, в руки корпорації, в руки олігархів-латифундистів. Але в першу чергу, власне, в руки корпорацій. Чому? Тому що вони володіють трильйонами доларів. І тому що якщо ти запускаєш розпродаж, то на першому, другому, третьому кроці, в кінці кінців, ця система призведе до того, що український народ буде обезземелений. На Мадагаскарі таке вже відбулося, в Болгарії таке вже відбулося, з арабами в Палестині таке вже відбулося. І ось зараз, в грудні, ми підходимо до того, що з першого січня нібито офіційно вже іноземці і корпорації зможуть купувати в Україні землю. Обмеження, колосальні обмеження, запобіжник десять тисяч гектарів в одні руки. У мене немає слів. Але я повернуся до того, що таке викрадення. У дві тисячі тринадцятому році організація Oxfam робила доповідь на рівні Організації Об'єднаних Націй. І тоді на рівні міжнародному з'явився термін лендгребінг. Що таке лендгребінг? Це викрадення землі політико-економічними методами. Через контроль політичної влади створення потрібного підґрунтя і далі перетікання землі в потрібні руки. В нас під час приватизації в дев'яностих, що таке була приватизація дев'яностих?
найважливішої частини, найбільш ласих шматків нашого національного багатства, промисловості і так далі. Був замовник, і в кінці кінців цьому замовнику в ефективні приватні руки повинні були бути передані активи, які приносили доходи. Для цього придумали механізми, ваучери, всім пообіцяли, ви всі станете мільйонерами. І що далі? А далі в нас зародився клас олігархів. Розпаювання землі пообіцяли. І як дуже багато тішилось, ну нарешті буду мати тих пару гектарів. Ага, не маючи доступу до технологій, до техніки, до кредитів, до систем переробки і просто здаючи її в оренду. Але з'явилися шкурні інтереси. Це ж моя земля, мені ж розпаюванням дали, а моя, значить, я хочу продати отих пару тисяч доларів отримати і тішитись, як ідіот цвяшком. А є вже велика кількість всяких Пінчуків, Порошенків, Герег і їм подібних, Бахматюків, Косюків, Веревських, які готові купити. Веревського сімсот тисяч гектарів, Косюк, Бахматюк, Порошенко по п'ятсот тисяч гектарів, Герега триста тисяч гектарів. Якщо взяти перших п'ять чи шість найбільших латифундистів в Україні, в них в сумі землі більше, ніж вся територія держави Ізраїль. А ми розводимо руками, ой, не розуміємо. І от зараз багато хто лякається того, що починає відбуватися. Як же ж з першого січня там і так далі. А що робити? А для того, щоб протидіяти, треба системно організовуватися. Десятиліттями це треба було робити. Якби робили, не чекали, що прийде Месія, чи новий олігарх, чи ще хтось, чи якесь чмо на велосипеді, слуга народу, і зробить нам щастя. Зробив щастя. Тішимось, аж нема куди. Залишилось, можливо, мільйонів двадцять п'ять-тридцять в Україні. І купа біженців по світах. І повномасштабна війна, і розпродаж всього, що можна. От такі особливості. Викрадення, але таке політико-економічним методом. І так ніби не бачимо, ну не розуміємо. Ну хіба ми зараз можемо провести паралель між приватизацією дев'яностих і тим, як в нас виривають землю, а крім землі виривають надра? А як українському народу відновитися? А на якій землі? А звідки брати гроші? А наша земля і надра – це десятки, якщо не сотні трильйонів доларів. І це не перебільшення, це вартість сировини, яка там є, яка досліджена. Тільки вона не використовується в інтересах українського народу. Тому що інакше ми б не жили так, як живемо. Інакше ми б не були настільки обеззброєні, щоб московити знову посміли на нас напасти. Це все була глибинна комплексна робота, але така схована від свідомості. Політико-економічний метод.
І в мене от питання до тих, хто це розуміє. Я зараз вже бачу, піднімаються таке голосіння в інтернеті там і так далі. Що отже ж буде розпродаж, що робити, що робити? Правові механізми не діють. По Конституції потопталися стільки разів, що нема куди. Є рішення Верховного, ну навіть от візьмемо, Зеленський е, заблокував роботу Конституційного суду. Здійснив фактичну узурпацію влади. Про це є рішення Верховного суду України. Вже остаточно, що він не мав права там скасовувати указ про призначення Тупицького. І що? І нічого. Тому що механізми не будуть працювати. Хоча автоматично мала б бути відкрита кримінальна справа. Сила, право працює тільки там, де є сила. А чи почали українці організовувати свою силу? А часу дуже мало. Часу дуже мало, тому що якщо в нас викуплять землю і надра, то це буде початок кінця українського народу. За своїми перспективами не менш страшний, ніж московські танки. Думайте над цим. Думайте, тому що часи настають дуже-дуже погані. І це все на фоні зменшення західної допомоги, на фоні страшних закулісних процесів в міжнародній політиці і ще багато-багато чого. Українці можуть врятувати себе тільки самі. Тільки довгостроково, згуртовано, системно працюючи. Готовність працювати є? Задайте кожен собі це запитання внутрішнє. Багато працювати. Тому що інакше не виживемо, інакше поступово розчинимося. Отакий невеселий в мене сьогодні меседж до вас, повідомлення. Давно пора прокидатися і діяти власноручно. Прошу вас, вас про інформаційну підтримку. Це дуже важливе відео, набагато важливіше, ніж будь-які рефлексії на поточні події. Просто коли рефлексують, там, я не знаю, як на те, що дегенерата Ківу хтось там вбив на Московії, то всі на це дивляться там і так далі. А коли мова йде про те, що люди, катастрофа, національна катастрофа, український народ зникне, держава Україна вже остаточно залишиться українською тільки по вивісці, але не по формі, якщо ми втратимо землю і надра. Ні, ну тут, тут же так. А саме ця інформація набагато важливіша, саме про неї зараз треба кричати. І націоналістам, і патріотам, і громадським організаціям, і правозахисникам, і так далі.
Бо ця загроза, напевно, рівнозначна московським танкам за своїм впливом. Тому поширюйте хоча б і задавайте собі питання, чи готові ви діяти. Бо захищати землю від цього викрадення політико-економічним методом нам треба вже. Часу дуже-дуже мало. Тому поширюйте. Дякую всім за інформаційну підтримку. Той, хто готовий діяти, будь ласка, пишіть, звертайтесь до нас. Контакти є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.